Ти віриш, що одна жінка може врятувати цілий народ? Сьогодні я розповім тобі про цю неймовірно сміливу та мудру біблійну красуню. І ми разом розфарбуємо її портрет. Саму розмальовку ти можеш завантажити за посиланням в описі та роздрукувати на принтері зараз чи пізніше. Тож почнемо. Історія Естер описана в одноіменній книзі Біблії. Вона сталася за часів царя Ахашвероша, який вибрав Естер серед багатьох дівчат, зробив її царицею і поселив у палаці. Але Естер не сказала цареві, що вона юдейка. У царя був злий радник на ім'я Аман. Він був підступною і жорстокою людиною. Одного разу він задумав знищити всіх юдеїв і хитрістю змусив царя підписати указ про їхнє винищення. Естер мала б піти до царя і перемовитися з ним, але в ті часи це було небезпечно. Кожен, хто входив до царя без запрошення, ризикував бути страченим. А навіть якби цар помилував її, чи зуміла б вона переконати його скасувати указ? Через свого опікуна Мардохея Естер попросила всіх юдеїв підтримати її в молитві та посту. Вона сама три дні постила і молилась, адже народ сподівався на її мудрість та мужність. І вона не підвела. Естер зуміла привернути царя до себе, розкрила йому підступність Амана та врятувала свій народ. Цар видав новий указ, що дозволяв юдеям боронитися. Відтоді усі євреї щороку святкують Пурим, свято на згадку про те, як Бог врятував їхній народ. Історія Естер вчить нас, що Бог поміщає нас у різні обставини, і легкі, і важкі, не випадково. Іноді через нас може прийти допомога іншим людям. Мардохей сказав Естер важливі слова. Адже якщо ти в такий час промовчиш, то порятунок і допомога юдеям прийдуть з іншого місця, а ти й родина твого батька загинете. Крім того, хто знає, чи саме не на такий час, як цей, ти досягла царської гідності. Естер виконала своє призначення та врятувала свій народ. Підписуйся на наш канал, дивись інші відео та завантажуй мобільний застосунок «Суперкнига».